Добрий ранок, друзі. Ми на риболовлі. Будемо шукати хижака. Це Проців, заплавні Дніпра. Ось така місцина, багато водорослів. Будемо ходити між ними і шукати своє щастя по риболовлі. Вам приємного перегляду, а ми починаємо.
Дракона зловила.
Надо вже роздіватися, мабуть.
Не надо. Очень надо, хорошо.
Починаю на отакого Strike Pro 130. Інквізитор. Важка тема, но працююча. Ну, так походили, походили, пошукали сильного таких мест. Опа, щось є. Смотри. Взяло щось прямо в этому. Ну тут показало, що тут стоїть ось окушок, бач. Опа, ушов.
Опа, що?
<laughs> На спінер.
Піна?
Бачиш? По дну, поняла? Тут показало, що там стоїть такі коряшки на дні невеличкі. І ти бачиш, з першого закиду він взяв. Отам вставай! Да. І отак кидай, а там коряшки. І в мене був окушок уже. Отута. Да, з першого закиду. Отакий невеличкий би, на ладошку. Да, а там мель. І ти, виходить, на мель кидаєш, поняв? І до себе підтягуєш. Окушанці, ото такий десь примерно й був.
Що?
Вовка окунця поймав.
Запрацьовував з першого закиду.
Ну, що ж, я так само поставив, получається, перший раз закинув і воно клюнуло.
Так тут корявий є?
Такі пупочки, типа на этому самому, типа з корчиками. Ну, не то, що там конкретні коряги. Такі возвишеності, типа, поняв? На дні.
На силикончик дубасить.
Ні, я телчика поставив.
Карась сьогодні слабо. Пару карасів і все.
Та й хищник сказати, щоб сильно гуляв, то наче й не гуляє.
Ну, кипіла вода отам вдалі, де там.
Ну, може бути, з утра ж він должен, в принципі, бути активніший.
А скільки часов?
М?
А скільки часов?
А там такий остров, ми виходили, поняв, Вов?
Да.
От там остров. Виходили, там можна палатку ставити, нефіг делать.
Так ми виходили там, дивилися, класно.
Машину оставив там, сюди переплив і ночуй собі.
Ну да. Один заход на остров.
Вообще обалденно. А?
Один заход на остров.
Ото там, да?
Да, і все. У ньому поставив собі пару фідеров. Як не рисує тут рибу?
Риба є отут по глибині.
Да?
Да. І навіть під верхом такі косячки стоять невеликої рибки. Тут риба є, і отам везде є, кум, під тим берегом. Поняв? Там є. А от під тим берегом, де то Женя, там взагалі ніхіра нема.
А що він робить?
Він тренується. О, бачиш?
Ух ты, ёперный мой. Сейчас. Не спеши, не спешу.
Ушла.
Ушла?
Ну да.
Що?
Ушла.
Щука?
Хороша така десь, блин, на полторуху.
Взяла.
На телчика взяла.
Який колір?
Оранжевий.
Оранжевий.
Ну, зато потримав.
Ну слухай, з почином хоч таким.
І я ж, блин, на это, поняв? Фрикціон повністю убрав, бо понімаю, що він маленький. <laughs> А вона його за губу легенько-легенько зацепила. І бачиш, на самому дні. Так, друзі, дві покльовки, окушок і щучка. Ну не взяв ні того, ні того. На маленький спінерок. Зараз покажу на який.
Ось на такий спінерок. Ось вона взяла на отакий. Ну, ледь-ледь за губу вона взяла. Я бачив, що вона може зійти, навіть попустив її трошки, щоб вона не била. Вона передохнула і вдарила. І відцепилася. Ну, то таке діло. Зараз п'ємо каву. І ще прострелюємо цю точку і пливемо далі. Яким чином рибалимо? Ну ось на ехолоті. Йду по карті, дивлюсь глибини і шукаю свал, так як отут. А там виходить 2 метри, де кувшинка. А тут, де я стою, виходить 5 метрів. І оттуда сюди йде свал. Пологий такий. І там є такі де-не-де, типа як коряшки чи пупочки. І оце в них кидаємо і стараємося поймати. Ну, це все, що було. Таки ще повпираємося, потім підемо десь у заводь, попробуємо ще в заводі трав'янку половити. Отрибачили, друзі, ми. Упирались жорстко, <laughs> старались, розвідували. Ну, грубо говоря, в люди одна покльовка, у мене три. Витащити не вдалося ні мені, ні їй, тому що слабо вона брала, еле-еле вона краєшком трогає і слабо засікається. Ну, в принципі, поняли, на що її поймати. Ну, большинство приманок, тих, що у нас є, вони не працюють. То ли погода не нравится, то ли тут риба, до неї треба ключик подобрати. Ну, нічого. Рибалка не завжди буває результативною. Так що ми стараємося. Вам всім добра, миру, будьте здорові, до нових встреч.